Будемо з вами тестувати гелі на міцність. Я взяла ось таких чотири білдер геля і акригель. Нанесемо на пакетик, нам потрібна глянцева поверхня. Перший ми будемо брати сіллер, я такого відтінка взяла. Я буду наносити не товсто, тому що гель краще перевіряти не в товстий шар, щоб перевірити, як він себе поводить в середню товщину, десь там один міліметр. Так? Зараз я їх тут всі прокрашу. Давайте я вам так виставлю, щоб було зрозуміло, де який. Ой, я якось так вибрала всі рожеві. <laughs> Нічого. Отак от будуть вони в нас. Зараз я їх отак всі нанесу, просушу і покажу, як вони себе ведуть, і розкажу, на які нігті краще їх використовувати. Все я просушила, я сушила гелі дві хвилини. Я витру з них липкий шар. Ой, так. Буде... Давайте це, що відпав, це ось у мене третій, да? Так, і дивимося. Починаємо його згинати. Так, він м'який, еластичний, досить такий еластичний гель. Так, дивимося. Тобто це не із жорстких гелей. Так, але він дуже еластичний. Це такий гель, не тріскається, не, не тріскається, бачите? От я скільки його згинаю, він взагалі не тріскається. Це дуже класно. І такий гель підходить більше для короткої довжини, особливо на нігті такі тряпочки, тому що він еластичний, буде повторюватись за нігтиком, якщо нігтик такий дуже еластичний, да? Ну, м'який, слабкий. Але ці гелі не можна використовувати на довжину. Ну, в принципі, можна, але ну, носка буде гірша, нігтик можна зламати з цим гелем, тобто він не таке укріплення дасть, може дати усадку. Так, ідемо далі. Це в нас акригель. От чому я не люблю акригель? Буквально от трішки-трішки нажим, і все, він от тріскається, ламається. Тобто це вам, вам тонкі ваші квадрати будуть. Да? Якщо укріпити, наприклад, акригелем, то квадрат зламати дуже легко. Тому, цей, тому такий матеріал, в принципі, я взагалі в роботі дуже не використовую, лише донаростити якийсь куточок, а зверху, зверху обов'язково, щоб був білдер-гель. Тому я не працюю акригелями як для укріплення. Так, ідемо далі. Такий гель.
<clears throat> Так, перевіряємо. Він в тонкому дуже шарі такий нанісся в мене. Але, о, який! Він дуже жорсткий. Бачимо, да? Так, також тріскається. Е, він твердий, дуже його важко зігнути. От, наприклад, я взагалі його не можу тут зігнути. Е, такий гель не підходить на нігті тряпочки, тому що він зовсім не еластичний і він буде давати відшарування, такі як десь в зоні кутикули, в зоні бічних стінок, точок в рост, да, якщо нігтик дуже слабенький. Тому цей гель краще, краще підходить для довжини, для довгих нігтів, да, для укріплення і для моделювання, для нарощування. Такі тверді гелі класні. Так, і залишились оці два. Дивимося. <clears throat> Так, цей гель також еластичний, але не настільки еластичний, як цей. Тобто мені зусилля треба додати, щоб його зігнути. Він не, не так гнеться, як цей гель. Цим гелем Олала фірма, я користуюсь, це для мене як універсальний гель. Я його використовую реально на всі нігті. І на коротку довжину, і на довгу довжину, тому що в товстішому шарі, да, в зоні вирівнювання, він буде е, жорсткіший, гнеться трішки з нажимом і, до речі, також не тріскається. Також це дуже класно. Тобто такий гель це для мене універсальний. От як на мене, можливо, там на супер-супер-мега довжину він не зовсім підійде, але е, класний також. Так, і останній це в мене Сіллер. Перевіряємо. Так, також еластичний гель. Е, я б сказала, що ці два гелі дуже схожі за своєю е, прочністю, да? Дуже схожі. І не тріскаються. Але жорсткіші, ніж оцей. Тобто цей у нас е, самий такий м'який вийшов. Тому Сіллер і оцей гель, як на мене, це універсальні гелі для укріплення як коротких нігтів, слабких нігтів, плюс-мінус середньої довжини. Так що можете тестувати, самі перевіряти і користуватися. І також ви ж повинні, да, розуміти, що клієнту ви, ви можете сказати, що якщо у клієнта дуже-дуже слабкі нігті, і він обере оцей гель, да, який дуже жорсткий, ви повинні йому пояснити, що такий гель, на жаль, не підходить. Тобто в такому випадку краще, можливо, там користуватися базами, да, ну, якщо такими з бльосточками, або топами з бльосточками.
Покрити якимсь гелем, а зверху додати блістюлечку. Або покрити подібним гелем, е, да, кольором, а зверху тоненько можна нанести, наприклад, ну, базу, да, з бльостками. Е, тому такий гель реально підійде не всім. І цей так само. Тобто, а цей гель навпаки, на довгі нігті не підходить. У мене клієнти теж, хто з довгими нігтями, коли обирають оцей гель, я їм кажу, що так і так, або нам потрібно під низ так само більш жорсткіший поставити, там, а зверху цей. Да? Ну, я, щоб цього не ускладнювати. У мене палітра дуже велика, асортимент величезний, тому можна щось подібне обрати жорсткіше.